Елам вступив у прямий конфлікт з асирійцями під час правління Саргона II, коли вони підтримали халдейського вождя Меродах Баладана у його спробі звільнити Вавилон від асирійського контролю. Цей конфлікт триватиме й надалі, аж допоки трон в Асирії не посяде Ашурбаніпал. Ставши на сторону його брата, який вирішив захопити владу, Елам сам підписав собі смертний вирок. Адже після невдалого перевороту Ашурбаніпал відправився вже в Елам, захопив та зруйнував Сузи, спаплюжив могили еламських царів та, за його ж словами, засипав землю сіллю, щоб там вже ніколи нічого не росло. Чи то сіль була погана, чи то Ашурбаніпал за старим добрим асирійським звичаєм трохи перебільшив, але не пройшло й 15 років по його смерті, як еламіти, вавилоняни, мідійці, перси та навіть скіфи об'єднались та зруйнували його імперію вщент. А доля Суз спіткала вже столицю Асирії, Ніневію та Ашур.